Всім добрий день. Ну що, давайте я спочатку пробіжусь трохи по гільзам, висновок, який в мене по цьому Dark Horse, і трохи по тютюну. Ну, а потім вже по основній темі підемо. Дивіться, значить, набиваю я сьогодні заморозку лимон. Вчора я його достав. Це вже остатки. Значить, що по гільзам я хотів сказати? Що мені начебто м'якше показалось з карбонові. Ну, багато хто каже, що там уголь той, це угольний фільтр, значить, я це зрозумів, дякую за підсказки. Значить, ну там кажуть, воно не так, щоб именно угольний фільтр, а просто вкраплення його. Кажуть, в принципі, без різниці. Ну, мені начебто показалось, ну, опять же таки, вони не полежали, не знаю. Значить, по набивці, ну, 15 мм. Це я б'ю зараз 200. Ой, 200, 24 мм. Екстра лонг. Або їх побільше трохи. Значить, по набивці і ті, і ті нормальні, но <coughs> щодо набивки, значить, у 24 мм є проблеми. Як мені, в принципі, хтось із підписників, я не пам'ятаю именно хто, але хтось мені казав, що можуть бути проблеми, тому що немає, я так зрозумів, здесь, ну, коротше, кольца возле фільтра якогось там нема. І буду не добивати до фільтра. Вчора я якось не помітив, ну там 5 штучок, я швидко. А сьогодні, да, другу б'ю, а воно начебто рычаг іде з натяжкою, розумієте? А я потім з сигарету сняв, вона до фільтра не добита взагалі. Тобто, ну, це да. І це є. І зараз, що саме цікаве, буває, коли більше переб'єш, ну так же ж теж рычаг натяжку. Ну, вже я знаю, що потрібно його підтягувати, да? Значить, это, підтягуєш, і воно і доходить аж до носика, коли по штоку підтягуєш. Тобто, ну, чи там мені не зрозуміло. Даже оці, коли мало набито, воно менше підтягується, не так, <coughs> як ті, які начебто ну, наповнено в смысле. Ті, які з натяжкою йдуть. Тобто, ну, трохи не зрозуміло, ну, значить так. Значить, що по носику чудово. Швом без разницы куда. Не надо к фиксатору, как 20 мм МР табака ті не поставиш і буде рвати. Ні, ці насчет цього не капризні. Насчет цього це нормально. Так що, ну, якось так. Ну, в принципі, я задоволений. Ну, ціна, звісно. Подивимося, що з Магнусом буде. Які вони. Именно мене цікавить 24 мм. Ну, наче кажуть, там теж носики не рве. Так, по тютюну давайте. Значить, дивіться.
По тютюну у нас що? З лимоном, ну, по заморозці я навіть не пробував. Я думаю, що нічого не вийшло. Ну, я буду пробувати ще, я ж кажу, буду в морозильній камері. Значить, що далі? <clears throat> Знайшов сьогодні з лимоном. Десь тижня три. Там, ну, коли я з шоколадом ото бив і знайшов з лимоном. Лимона взагалі не ощущається. І вони на мене начебто і легкі, знаєте. Тільки одне, що трохи підпікають. Не дере горло, трохи-трохи підпікають. І коли після смак трохи підпікають. Ну, в принципі, воно нормально, я вважаю. Да, не дуже там вони ароматні, ну, щось і є. Ну, після смак є все одно. Так що, в принципі, ну, як на мене, ну, я не розбираюсь, звичайно, що я там розумію. Ну, як на мене, то він якийсь може бути таке, що він просто в неї не долежав, десь не досушився. Може, в неї, типу, натурально, типу, якась там ферментація, да, йшла, і вона не досушила. Чи в ферментаторі вона робила, не доробила. Ну, щось воно, начебто, ну, вроді не плесневить нормально. Може, кислота ця лимонна так дає, опять же таки, я ж хрен його знає, як вона цим. Скорее всего, каже, що кислотою лимонною. Так роблять. Ну, в принципі, от так. А, і дуже дякую Роману, значить, за те, що відповів на запитання по поводу прожарки. Спробую я його, щоб прожарити. А так я вирішив, я вже писав людям, вирішив спробувати Вірджинію. Вірджинію, значить, то, що по 500. Щось люди вічно питали, питали, знайшов телефон. Ну, я обіцяв, в принципі, да, в этом, викласти в описі під відео, ну, вибачте, в мене трохи не то, не вийшло. Не то, що не вийшло, а ну, я у людини не спитав. Може, у тьоть Галя я питав тоді, а це я не встиг спитати. Потім дзвонив, щось трубку він не взяв. Не хочу я без розрішення. Я би питати, можна чи ні, може йому не потрібно це таке. Значить, ну, а так, пробую замовити. Я думаю, полкіло вообще Вірджинії якоїсь легкої і пів кіло середньої, і подивлюсь, що там воно з цього вийде. Ну, якось так. Значить, я дивлюсь по времени, опять я вже намекав, набекав майже до 7 минут, то, наверное, про магазини чи завтра, може бути, я ще трохи подумаю, що то як сказати, бо багато питань по поводу магазинів.
Якщо потрібен телефон, ще раз кажу, от по 500 з Вінницької області, то дзвоніть. То по поводу магазинів я вже потім відео не встигну я, як то кажуть, по основній темі я хотів, ну. Значить, от так. Значить, дивіться, що ще я хотів, забувся. Ну, по коментарях так я, в принципі, відповів. Всім дуже дякую за коментарі. Ну от по поводу магазина, там Віталій К. писав. Ну, вже завтра я там розкажу теж про цей магазин тютюн трохи. Ну, що там розказують, самий гірший табак це Міленіум. Ну, там, в принципі, розказую, що я купляв взагалі. В принципі, там нічого нема чого. Я в общем, розкажу, що за відео буде. Випишу відео, типа частину другу, де я який тютюн придбав, ну і трохи поділюсь вашими коментарями. От так. Значить, і коментар от Віталій К. написав мені. Я його чомусь по колокольчику не побачив, а побачив тільки коли зайшов в контент останні коментарі. Тільки так я його побачив. Що не зрозуміло мені. Ну що, на цьому все. Буду я закінчувати. І що там ще хотів сказати? Машинка десь вже може сьогодні, а може, ну, написано, що завтра повинна прийти. Но вже з Львова вона вчора в 16:20 виїхала. Подивимось. Якщо що, може бути, якщо сьогодні, то в принципі відео по <laughs> розпаковці, скажімо так, буде сьогодні. Якщо завтра, то завтра. Все, на цьому <laughs> буду вже точно закінчувати. Всім дуже дякую за перегляди, за лайки, дуже за коментарі. Всім всього найкращого. До зустрічі!